Зло – це, знаєте, така важлива річ, з якою люди найчастіше не можуть розібратися. І як у них все гаразд, вони Бога не згадують. Як якась проблема трапляється, то одразу вони згадують кого? Бога. А яке відношення Бог має до зла? Бог і зло насправді це несумісні речі. Бог – це Бог. Він святий, Він чистий, Він любов, а зло – це зло. Якщо ти посадив зло, насіння, там у своєму житті чи в якійсь області посаджено зло, що виросте? Зло. Але часто люди намагаються посадити зло, і коли потім приходять жнива, вони починають говорити «Бог, а Бог до чого?» Якби Бог справді мав відношення до зла, тоді не було б пекла та раю. Тобто тому, що є пекло і рай, цим Бог показує, що все зло, воно йде до пекла, а все добро, все добре піде до раю. Тобто ми бачимо конкретно, що протягом усього існування Бог і небо, і землю Він очищає від чого? Від зла. То чи має Бог тоді відношення до зла, чи ні?